Вітаємо вас, шановні глядачі! Сьогодні ми поговоримо про гурт, не схожий ні на який інший. Це український колектив «Тік». У цих трьох літерах зашифрована сучасна фольклорна музика України. Учасники гурту Віктор Бронюк та Денис Репей задумали створити музичний колектив з робочою назвою «Тік», що означає тверезість і культура. Що з цього вийшло, дивіться далі. Офіційна історія гурту розпочалася навесні 2005 року. Саме тоді декілька випускників Вінницького державного педагогічного університету остаточно зрозуміли, що музика в їхньому житті – це щось більше, ніж просто студентська розвага, і розпочали репетиції. На той момент у групі грали Віктор Бронюк, Денис Репей, Костянтин Терепа, Олександр Філінков.
Афіна, тебе я полюбив одразу й назавжди. Зашкалюють в крові у мене ендорфіни. Красива, як весна, розумна, як Афіна, тебе я полюбив одразу й назавжди. Зашкалюють в крові.
На одну з репетицій випадково потрапив продюсер Олег Збаращук. Відверто кажучи, його реакція на творчість музикантів була негативною, але зацікавило те, що це було щось нове, не схоже на загальноприйняті музично-стильові шаблони. І ось у місті Вінниця на розігрів групи «Таліта Кум» вийшла маловідома група «Тік», яка продемонструвала перед тисячною аудиторією свої творіння. Дебют виявився вдалим, і саме в цей день, 2 червня, вважається днем народження групи «Тік».
Ой, на горі баби труд. Одна баба терла, терла, тардай, дар, дар, дардай, взяла торбу та й поперла, тардай, дардай. День догорає, а ми з тобою.
З часом склад групи зазнав серйозних змін. У 2006 році з першого складу гурту залишилися тільки Віктор Бронюк та Сашко Філінков. Звичайно, було важко, але зупинятися ніхто не збирався. Далі пішли оголошення, кастинги, проби, нерви, і на початку травня був уже новий «Тік». Бас-гітару взяв у руки Сергій Федчишин, за клавішними став Женя Зиков, і новинкою була поява в колективі трубача Яна Нікітчука.
Нічого такого екстра <laughs> незвичайного не відбулося. Це історія кожного колективу, коли Скажімо так, колектив змінюється, і там, якщо подивимося на історію, ну, багатьох колективів, той самий Ляпіс Трубецькой, там зараз абсолютно інший склад грає. Якщо ми подивимося, ну, такий гурт, як «Машина времени», там, по-моєму, за один рік в нього було там десь в 70-х роках там змінилося порядка 15 учасників. Тобто колектив для того, щоб жив, в колективі не має бути баласту. Тобто, розумієте, кожні люди це колектив. Тобто кожен, якби там колектив як живий організм не рухався вперед, завжди хтось знайдеться, хто там, наприклад, можливо, змінюються там якісь інтереси в житті, хтось втомлюється. Просто реально банальна людська втома. Тобто ми, насправді, це нелегка робота. Кожен день бути в дорозі, там не бачити тижнями, місяцями своїх рідних і близьких, от, це досить таки важко, повірте мені.
Дівчата, де олені, красиві, не голені.
У вересні 2006 року спільна робота Тіку та Ляпіса Трубецького «Олені» вийшла у національну радіоротацію. А на початку жовтня на кіностудії імені Олександра Довженка відбулися зйомки відеокліпу на пісню «Олені», який побачив світ 12 листопада. Пісню можна було почути всюди – з вікон проїжджаючих автомобілів, в офісах або просто на вулицях в живому виконанні молоді під гітару.
Я хочу втікти в дрімучі ліси, я втомився від міської асфальтної краси. Мене задовбали трамваї і колії, кондуктори дебіли і
олені, олені, не бриті і не голені, дивні створіння, в них з мозгів стирчать коріння. Олені, олені, не бриті і не голені, олені.
В цей час на телеекранах з'являється нова відеоробота Тіку на пісню «Вчителька», авторами якої була все ж таки відома по «Оленю» творча група. Режисер Роман Веркуліш та оператор Дмитро Яшенко. Але всі з нетерпінням чекали виходу альбому.
Ти вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити.
І ось у травні місяці в київському клубі «Диктатор» гурт презентував свій дебютний альбом «Література», до якого увійшло 11 пісень та два бонусних відео. І почалося: концерти, фестивалі, ротації нових пісень з дебютного альбому. Протягом літа хлопці дали більше 50 концертів, в тому числі двічі у Польщі на День міста Кельце та на святі лемківської культури «Лемківська ватра» в Гдині.
А де ж тут гуманізм, а люди хворіють на алкоголізм, стакан за стаканом в руки беруть і п'ють, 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 п'ють. Хочу зігріти вас теплом, о білі троянди. Усіх на очах я губами торкався ваших пелюсток.
Далі виступи на фестивалі «Таврійські ігри», де група вперше виконала мегашлягер «Білі троянди» українською мовою та презентувала відео на пісню «Сосюра», а потім вихід другого альбому гурту під назвою «Тихий».
Вона полюбляла читати Сосюру перед сном.
А незабаром світ побачив нове відео на пісню «Свєта», режисером якого став Алан Бадоєв.
Света, а на дворі було літо, і солодкі конфети, твої поцілунки, Света.
У лютому 2011 року гурт «Тік» зіграв грандіозний естрадно-симфонічний бомбічний концерт за участю ансамблю пісні і танцю Збройних сил України під керівництвом Дмитра Антонюка. Одночасно на сцені виступило 97 артистів. Того ж року гурт «Тік» відзняв кліп на композицію «Не цілуй», яку виконав разом з Іриною Білик. Зйомки проходили на недобудованому мосту біля Труханового острова. Це було не останнє співробітництво з відомою артисткою.
Не цілуй, не цілуй, не цілуй, коли не любиш. Ти ж на ранок все забудеш, ти усе забудеш.
В жовтні 2011 року вінницький гурт презентував свій третій альбом під назвою «Весільний», після чого колектив відразу відправився в четвертий всеукраїнський тур. По закінченню туру в листопаді «Тік» зіграв масштабний весільний концерт в Київському палаці спорту, спеціальним гостем якого стала українська співачка Ірина Білик. Вона разом з Віктором Бронюком виконала композицію «Не цілуй», «Дорога в нікуди» і «Чорні очки, як терен».
Розпочинали тур, там перші репетиції були, казала Іра, дивися, я говорю, тому що зараз чуть що, і журналісти почнуть говорити, що ти мій 35-й чоловік. Я кажу, а чому саме 35-й? То якийсь ювілейний чи щось інше?
Під час всеукраїнського туру «Кращі українські хіти» «Тік» разом з Іриною Білик дали 24 концерти за 30 днів, за що й потрапили до Книги рекордів України.
Зима, не боюсь я твоїх морозів, а сніжинки замерзлі сльози, холодно, як тебе нема.
Хлопці з гурту «Тік» активно займаються волонтерством і допомагають воякам на сході України. Це 24-годинна волонтерська робота. Вони знають, чого насамперед потребують бійці, чим живуть і що насправді відбувається в зоні АТО. Побачене надихнуло музикантів гурту «Тік» зняти емоційний та зворушливий кліп на пісню «Запах війни».
Віяв вітер, плакали квіти. Боже, зглянься, це все твої діти. Так жадібно вдихають грудьми запах війни.
То я, наприклад, як голова благодійного фонду «Подільська громада», ми намагаємося всіляко підтримувати Якимись там чи матеріальними ресурсами, там, чи учасників АТО, чи тих людей, які зараз там зазнали, ну, тобто переселення, тобто переселенців. Тому що, ну, такий час, що ми мусимо, можливо, трохи змінювати конфігурацію своєї роботи. Якщо є можливість комусь допомогти в такій іпостасі, то, напевно, що тут це більш важливіше, чим ходити там розказувати щось наліво, направо. Щось. Ну, і само собою, ми як борці ідеологічного фронту мусимо творити якийсь продукт і підтримувати, скажімо, якимось мистецьким проєктом, піснею, там, якимось словом, щось інше.
Історія твориться щоденно, тому кожного дня гурт «Тверезість і культура» творить і працює для вас. Якщо ви дізналися, що група «Тік» виступить у вашому місті, то обов'язково приходьте, щоб отримати заряд емоцій і позитиву, або просто послухати щиру українську музику.